У багажі режисерська освіта та чималий досвід роботи у сфері культури та шоу-бізу.
Шоу-бизнеса, в сфере культурно-массовых зрелищ.
На посаді кілька днів. Та от плани уже наполеонівські.
Вот все это в комплексе.
Серед глобального – повністю змінити концепцію існування театру. У задумах земних – репертуарний план на будь-який смак і вік та відкриття малої сцени. Усе під помпезним соусом.
Как человеку, имеющему большой опыт в сфере шоу-бизнеса, в сфере культурно-массовых зрелищ, вот все это в комплексе, в принципе, подходит к работе художественного руководителя. Моя цель, придя на эту работу, сделать так, чтобы весь город Сумы и вся область, то, что будет происходить теперь в этом театре, это было главными, самыми интересными, самыми резонансными и самыми ну, неожиданными, как угодно, культурными событиями области.
До відома, Антон Меженін змінив на посаді художнього керівника театру заслуженого артиста України Сергія Федосенка. Останній виконував ці обов'язки протягом всього періоду після смерті легендарного режисера «Щепки» Олександра Рибчинського. А нещодавно Федосенко пішов з театру за власним бажанням, стверджує директор.
У нього закінчився термін угоди. Ми оголосили конкурс. Якщо це когось цікавить, що хтось сприяв його, так би мовити, уходу з театру, то ні, навпаки, ми планували, що він буде працювати. Але, ну, склалося, мабуть, десь щось відбулося, з'явилось таке місце. Ну, це, я думаю, це краще в нього запитати.
Насправді з театру пішли одразу два режисери – Сергій Федосенко та Анна Кобець. Куди і з яких причин не коментують, але вони залишаються працювати у Сумах і обіцяють ще здивувати сумського глядача новими творчими проектами. Христина Бондаренко, Сергій Сурков та Сергій Мілевський. На часі новини.